Всім привіт, любі друзі! Як бачите, у нас була зима, але, слава Богу, вже сніг розтанув і весна знову набирає свої права, з чим я вас і вітаю, бо, якщо чесно, я вже втомилася від холоду. Починаю це відео з ідеї до приготування обіду. Побачила крильця в магазині і так мені їх захотілося, тому буду запікати просто з приправою для курки, з сіллю, перцем, власне, нічого такого особливого. Можна додати ще гірчицю, мед, якщо ви любите щось більш пікантне, соєвий соус, і тоді вийде більш такий, я б сказала, східний варіант. Я буду так робити, ну, по смаку воно класично, звичайно, але мені теж так смакує. Але спочатку розріжу всі крильця на половинку, так воно мені більш зручно потім <laughs> його і споживати. А, і добре, що в цьому варіанті немає тієї третьої частини крильця. До речі, крильця ми їмо дуже рідко, частіше все-таки стегенця, але е, найулюбленіша моя частина – це м'ясо стегна без шкіри і без кістки. Оце прямо любов, тому що воно соковите і в той же час не занадто жирне. Люблю і на котлети таке м'ясо пускати, і просто запікати. Сьогодні, до речі, робила. Взагалі на нашу сім'ю йде дуже багато м'яса, тобто за раз я запікаю не менше, ніж кілограм будь-яких продуктів м'ясних, оскільки з'їдаємо ми, ну, як мінімум половину за один раз, відповідно, того кілограмчика чи більше трошки вистачає максимум на два прийоми їжі. І у нас це такий безкінечний обіг продуктів. Інколи мені здається, що ми занадто багато їмо. Ну, воно може десь і дійсно так, тому що якщо, наприклад, не виходиш на вулицю, сидимо вдома, то вся ця енергія і не розходується так сильно. Я вже задумуюсь над тим, щоб, можливо, було два прийоми їжі такі більш-менш ситні, і між ними якісь перекуси. Ну, перекусом я вважаю цей прийом е, якогось яблучка, грушки, апельсинки або кава зі смаколиком якимось, ну, таке. Тому е, буду якось змінювати трошки раціон, бо мені забагато. <laughs> Забагато я не встигаю переварити і інколи лягаю навіть з важкістю в животі. До речі, останній місяць я вже двічі на день, а інколи один раз на день роблю зарядку. Ну, просто зарядка, ніяких особливих там таких вправ, бо я не люблю знущатися над собою, не люблю це відчуття, коли вже нічого не хочеться, просто аби дихнути, оце не про мене. Я більш спокійні, спокійні види спорту люблю і знайшла для себе такі в онлайні заняття. Мені дуже зручно, я вмикаю якісь там заняття тридцять хвилин, і я виконую ці вправи. Звичайно, що вранці дуже мало часу, але стараємось. І підключила зараз дітей. Ну, вони загалом люблять з нами час проводити, але інколи щось своє. Тому Ми з ними всіма зараз трошки займаємось, і за цей місяць я зрозуміла, що в мене вже є тяга, аби робити якісь справи. Це дуже круто, тому що раніше я просиналася, буквально розвалювалася, поки я дійду до кухні. Зараз я просинаюся, в мене є бажання потягнутися, зробити якісь вправи, розтягнути м'язи, трішечки десь там силове тренування чи кардіо якесь. Ось, і потім після цього мені навіть їсти не дуже хочеться. Я вранці п'ю колаген рідкий такий, і мені, в принципі, ще до обіду я спокійно можу протриматися. Вже немає такого дикого бажання їсти з самого ранку, раніше воно зазвичай мене супроводжувало. Ну і показую, врешті-решт, смакоту, яку я на обід приготувала, ще додатково салатик. Просто гречана каша, без особливих <laughs> якихось там добавок. Я дуже люблю гречку у всіх її виконаннях. І е, також випікала ще раз сінабончики, вже цей раз вийшли просто вау, ми їх з'їли за два дні. Ну, не можу я собі відмовити в чомусь смачненькому, хоча й помітила, що в мене вже зараз менше тяги до солодкого, але все рівно, щоб геть без солодкого, то не можу. Якийсь смаколик та і їм. Ну і ці сінабони – це просто витвір мистецтва, обов'язково скуштуйте, приготуйте. А далі моя щоденна рутина, трішечки покажу вам свого дня і перейдемо до цікавішої, можливо, для вас частини, це до ремонту в спальні, ну, точніше, до результату цього ремонту. У нас таке сонце тут вийшло, просто такий кадр чудовий, що я навіть не хотіла ні зменшувати, ні збільшувати, щоб вам показати його. Дуже класний кадр. Орхідеї на цій стороні, це західно-південна сторона, цвітуть, аж їм тут супер-пупер, подобається. Як бачите, всі порозпускались гарно і навіть з надвору видно, що вони цвітуть. Ну, я так спеціально <laughs> і поставила, аби люди теж трішечки насолоджувалися, якщо хтось побачить. Ну, мені принаймні видно, коли я заходжу додому. Вже, правда, діти тут наводять свої порядки. Щоразу приходжу, і вони якісь одну-дві гілочки зламають, якесь суцвіття, е- чи бутончик впаде, чи зламають вони якось іграшками. Ну, на жаль, не без цього, це діти. Хоча мені дуже шкода, але що вже зробиш? <laughs> Я взагалі пам'ятаю в своєму дитинстві, боже, скільки ми зробили для батьків усіляких таких неприємнощів, але я не пам'ятаю ні разу, щоб мене за те сварили. Не знаю, можливо, і сварили, але я просто не пригадую. <laughs> Ну, але зараз то прикро, коли там доглядаєш за чимось, але воно псується чи якось не прикладається достатньо уваги, коли дійсно ти викладаєшся. Привезли сюди ще наші заміокулькаси, і вони тут, бачите, так розцвіли теж дуже-дуже гарно. Люблю їх, бо вони такі вічно зелені, майже не жовтіють. У них, в принципі, такий класний режим, що можна і не поливати, і вони будуть себе добре почувати. Ну, щось по типу сукулентів. І ще трошечки вам орхідей.
Вже ось ця рожева орхідея повністю розквітла, така вже красива. Дуже полюбляю саме такі широкі орхідеї, вони тоді мені, ну, трошечки мені більше подобаються, ніж дрібноквіткові, тому що вони об'ємніші. І, як бачите, люблю різні. Колись в якийсь період часу чоловік дарував саме орхідеї замість букетів, і вони тепер мене радують кожні півроку фактично. Мій синочок перекушує млинцями, ну а ми переходимо до спальні. Ось таке ліжко ми замовили. Ліжко метр шістдесят на два, має підйомний механізм. Дуже зручно, бо можна щось зберігати. Навпроти тут зробили все для телевізора, але поки що не передбачається. Ось така у нас тут є підвісна лампа бра, і загалом картина по спальні зараз виглядає саме так. В принципі, нам місця достатньо, хоча спальня дуже маленька, тут лише десять, по-моєму, квадратів, тому сильно не розбіжишся, <laughs> але мені здається, що для спальні саме те. І якщо чесно, то я в спальні менше всього проводжу часу протягом дня. Ну, лише сплю і все, далі я за день і не заходжу. Інколи ми тут вкладаємо дитину на денний сон, бо тут стоїть ліжечко, і все, я виходжу і лише прибираю чи застеляю, більш нічого. Тому зараз займемось саме <laughs> застелянням, перестелимо постіль, наведемо трішечки лад і вам ще покажу дещо з меблів, що ми сюди прикупили.
Дуже мені до вподоби це ліжко, тканина тут вельветова, і цей комплектик давно вже з нами, мабуть, років п'ять, якщо не більше, але дуже гарної якості. Я вже й не пам'ятаю, де ми його купували, чесно кажучи, але б я повторила б зараз знову такий.
Купили на розпродажах, по-моєму, ще в грудні такі дві тумбочки приліжкові. Прийшли вони, ми з сином швиденько їх зібрали, <laughs> нічого важкого. Я дуже люблю збирати меблі, а син, до речі, теж. І ми разом просто кайфуємо, коли треба щось зібрати. В наступному відео покажу, покажу вам <laughs> ще один предмет меблів. Це дійсно для мене сама насолода сісти, там, подивитись в інструкцію, зібрати, ніяких складнощів для мене нема. Поставила в цю старовинну таку вазочку тюльпанчики і дуже гарно, як на мене, вийшло.
Привіт! Хочу зараз показати закупку, яку я зробила. Ну, можна сказати, це десь нам на два з половиною тижні таких більш великих запасів і, що стосується овочів, фруктів, десь на тиждень. Так, поч-, я не буду назвати ціни, тому що вони можуть різнитися в будь-які дні. Сьогодні у нас четвер, тому я поїхала в А Т Б. Там вже почалися якісь знижки, якщо чесно, знижки такі собі, але щось та й можна було взяти. Почну з заморозки. Були ось такі чебуреки фірми Левада. Ми взагалі ніколи їх не брали і взагалі чебуреки рідко їмо, але були на знижці, тому вирішила взяти тут пів кілограма. Пельмені, знаєте, це так на той випадок, якщо нічого немає. Такі взяла від Рудь, це, до речі, житомирська фірма, і три ведмеді, ось ці смачні. Так, наступне. Взяла рис, рис зараз по знижці, дві упаковки по кілограму, і ось таке спагетті. Ну, було по знижці, я беру з твердих сортів, а інше не хочу брати. Сік це нам з чоловіком, борошно закінчилося, чай ось такий просто чорний цейлонський. Так, з заморозки ще цвітну капусту взяла ось таку. І масло було по знижці за шістдесят дев'ять гривень вісімдесят два з половиною відсотки, двісті грамів від Фаворит взяла. Такий сирочок взяла. Далі сметанка двадцять відсотків яготинський. Ось такі плавлені молендам, сирочки голландські. На смачненькі бутербродики взяла балик, шматочок, і ось таку салямі італійську, вона була по сорок гривень за сто грам. З солодкого взяла ось такі печеньки, ось таке печиво і сушку. Е, так, овочі в мене, в принципі, ще потрібно картоплю докупити, авокадо, огірок, перець такий кап, як це він називається? Капі. Перець капі. Вони в одну ціну з болгарським, але вирішила це взяти. Морква мита, трошки томатів, лимончик, авокадо. Так, з молочки, вже сказала, сир, сметана, масло. Такі ось йогурти були зі знижкою по одинадцять чимось гривень. Взагалі ми беремо сирочки а дітям, але були йогурти, бо там ціни якісь непідйомні. сімнадцять гривень <laughs> за один, то це було по одинадцять чимось. Молочко, на жаль, ми п'ємо безлактозне, але знижок не було, тому інколи купуємо таке. Були зі знижкою невеличкою такі люля-кебаб, дуже смачні, нам подобається, взяла три пачки.
Так, яйця три десятки, ще з фруктів яблука, червоний принц і банани. Так, тепер що з такого? Розпушувач, ванілька, бо закінчилась, цукрова пудра, бо часом роблю, наприклад, там а, ці а, сінабончики, і там потрібно цукрову пудру. Прокладки якісь там потрібно було, серветки. По десять гривень були ось такі на присосках дитячі щіточки, взяла три штуки, щоб дітям поміняти, поки вони перехворіли. Соду взяла теж треба, крем-мило, ось такі диски, вушні палички і дитячу зубну пасту, дві пачки. І взяла чотири упаковки ось такого туалетного паперу, бо нас багато, <laughs> нам треба. І все, що, в принципі, ніби все назвала. Така велика закупка вийшла. Обійшлося нам це все, зараз скажу, в дві шістсот сімдесят дві, навіть більше, дві шістсот сімдесят три гривні. Ну, скажу так, я ще там на наступному тижні, мабуть, поїду ще за фруктами, овочами, можливо, якусь крупу докуплю. А так, то має нам на два <laughs> тижні вистачити. Напишіть, чи це багато чи мало, як ви вважаєте. Ще овочів якихось хочеться, капусти якоїсь і, можливо, пекінки, можливо, салату, ну, але це вже десь на базарі підемо.
Перемиваю усі фрукти, які є, за допомогою соди, так замочую трошечки і мию потім вручну. Дуже так гарно змивається цей такий блискучий глянцевий наліт, і вже можна безпечно давати дітям. Загалом ми завжди миємо всі овочі, фрукти, навіть банан, оцю шкірочку теж миємо, перш ніж їсти, особливо якщо дітям даємо. Що стосується фрук... Що стосується овочів, то овочі зберігаються в холодильнику, і я їх мию вже безпосередньо перед тим, як використовую. Не знаю, можливо, можливо було б і зручно, але якось ще не пробувала, тому що е, мені здається, щось згниють, якщо зразу все помити. Ну, не знаю, мені так здається, принаймні. Напишіть, як ви робите, е, можливо, ваша порада буде доречна. Між іншим, хочу подякувати вам за ваші коментарі під минулим відео з кухні. Мені дуже приємно. Дякую всім, хто написав в підтримку цього відео коментар, залишив якісь свої побажання і взагалі висловив своє е, захоплення <laughs> якимось чином. Мені дуже-дуже приємно. Щиро вам дякую. Завжди любила і поважала, і поважаю досі людей, які не бояться сказати приємність іншій людині. Бо якось у нас люди, якщо щось зле, то пишуть одразу, якщо щось хороше, то інколи скупляться на такі коментарі. Тому я вам безмежно вдячна.
Я й сама, якщо чесно, завжди щедра на коментар, підтримку і добре слово, бо знаю, яку велику роль може зіграти це добре слово в потрібний момент, в потрібну мить людині, яка може сидіти розбита, і оцей коментар дійсно може створити чудо з нею. Тому робимо добро і говоримо гарні слова. Мене ще чекають певні домашні справи, як то поміняти губку, замінити серветки, поставити нові, папір ось цей замінити. Ну, словом, знаєте, таке ходиш цілий день, щось очі бачать, руки роблять, інколи навіть ця робота непомітна. Я своїх дітей вчу помічати мамину роботу, мамин труд, якісь мої е, витрату часу і зусиль, особливо якщо я не понамивала <laughs> раковини, там, туалети, все чистеньке, приходжу і знову потрібно те саме робити. І я фактично ніколи не можу скористатися чистою ванною, тому що я за всіма тільки прибираю. Звісно, що мені трохи важко, але е, ну, це приємні клопоти, мабуть. В майбутньому сподіваюся, що діти будуть більш такі охайні, і так само <laughs> чоловік, і всі разом більше цінуватимуть. Ну, а зараз поки, поки тільки роблю свою роботу. Ще сьогодні запланувала почистити кавомашину, вже там потрібно видалити накип, і маю ось такий спеціальний засіб від DeLonghi, спеціально для цієї мети. Раз в кілька місяців приблизно потрібно робити. Купувала цей засіб на розетці, здається. І користуюсь такою паличкою в якісь важкодоступні місця.
Привіт, дівчата! Давно так не спілкувалися. Хотіла розказати про свій досвід, як я їздила сьогодні в клініку на лазерну епіляцію. У мене ще досі є довагітні процедури, які оплачені, і, ну, і, звичайно, я їх намагаюся використати. Е, хотіла помітити і, можливо, запитати, чи вам таке траплялося, як вміють ось ці менеджери в різних салонах краси, в косметологіях, ось так от в клініках, скажімо так, продати якусь процедуру, лише тонко натякнувши на якийсь ваш недолік, який, можливо, ніколи й не був недоліком, але варто лише натякнути. Ну, так, знаєте, трапилося зі мною, я на лазерній епіляції, і мені, в принципі, моє тіло відоме, знайоме, я його бачила, знаю, але лікарю досить сказати лише якесь слово, як посіється цей сумнів і закрадеться у жінки думка, що вона якась не така, що вона не гарна, треба це терміново виправляти. Причому тут же рекомендація, от у нас там в сусідньому кабінеті <laughs> все вам зроблять, все виправлять, треба тільки ваші гроші. Я розумію, що це маркетинговий хід, я вмію боротися, якби протистояти цій думці, бо
Знаю, що таким чином можна нав'язати дуже багато комплексів. Один раз я не витримала і, можна сказати, пішла на поводу в такого маркетингового ходу. Мені лікарка каже, от у вас там шкіра на животі, її можна поправити. Ось, ну, звичайно, що я була б не проти поправити. Я пішла до косметолога, там лікар-чоловік, він, ну, він не дивився мене, але просто говорить, що е, ну так, ми там робимо різні процедури, і масаж, і ендосферу, все. Тим паче, що у вас там є целюлітик, хоча він мене не дивився, знову ж таки, <laughs> целюлітики є у всіх. Ось, я кажу, типу, зайва вага, трошки целюліт. І я говорю, ви знаєте, не нав'язуйте мені комплекс, я так прямо і говорю, тому що я не вважаю себе товстою, це, ну, не продавайте мені. Він так заціпенів і такий, ні-ні-ні, я нічого такого не нав'язую. Але це було дуже зрозуміло, що коли жінка почує, що тим паче від чоловіка чужого, що в неї целюліт, вона тут же погодиться на сто п'ятдесят процедур ендосфери, там іще щось. І я погодилася. Я погодилася, потім приходжу додому і говорю, ну як же так, Зоряна, ну ти ось щойно е, там протистояла цій думці, говорила, що ні, і відстоювала свої якісь кордони, і типу не нав'язуйте мені цей комплекс, я не вважаю себе товстою. І тут ти погоджуєшся, ну навіщо то було вже? І я потім відмовилась від цих всіх процедур. Ну, якби я знаю, де в мене там є хвороблива зона, бо е, троє пологів, якби воно не може безслідно пройти. І сьогодні було знову таке, там різні дві процедури, різні два візити в цей салон, не салон, клініка, не клініка по лазерці. І вже по іншій проблемі мені натякнули. Ну, що можу сказати? Класно вони продають, дуже класно. Е, людина майже кожна поведеться. От я, я не знаю, <laughs> ну, мабуть, кожна жінка, яка би почула якийсь такий свій недолік, захотіла би його виправити. Особливо, якби тобі щойно сказали рецепт, де це і як це можна виправити. Я знаю свої мінуси, звичайно, але дуже не люблю, коли отак безбожно продають. Ну, не знаю, <laughs> якось мені це боляче так сприймається. Е, я розумію, що це їхня робота, і від того залежить їхній заробіток цих дівчат, цих чоловіків, лікарів, спеціалістів. Але в той же час це ж треба лише подумати зараз на хвильку, який це величезний зароджується комплекс у жінки на майбутнє. Вона тепер завжди буде в кожну зону свою заглядати, дивитися, що вона там така чи не така, порівнювати з картинками з інтернету і думати, о ні, я ще відрізняюся, срочно біжу там на щось там знов собі робити. Ось таке. Так от, <laughs> сьогодні <laughs> мені лікарка знову ж таки каже, дивіться, у вас тут такі кільця Венери, а я знаю, що вони в мене є. Ну, вони в мене є з дитинства. Я кажу їй, що так, вони в мене з дитинства, я б їх хотіла прибрати. Супер, у нас є процедура, там, укольчики.
Я би погодилася, чесно, якби не два але. Це не життєво необхідно, мабуть, і це дуже дорого, і це не на часі. Ну, дуже багато але, а шию мою бачу, бачу рівно я і мій чоловік, але він і те погано бачить. Ось, і ну, моя сестра каже, ні, нормальна шия, мій чоловік то каже, якщо ти хочеш, то зроби, то ось у тебе день народження на носі, ну, буде тобі такий подарунок. Але я особисто якось зараз так посиділа, подумала, що, мабуть, ні, все-таки я ще не стара бабулечка, та й не знаю, якось це все просто в комплексі. Можливо, я не права, але мені якось трошки по барабану, <laughs> мабуть. Головне – це здоров'я. На здоров'я це ніяк не впливає. Це генетично така розтягнута в мене шкіра, тому не знаю, якось поки ні, напевно. Ось такі думки вам озвучила. Буде, буде мені дуже цікаво почути вашу думку з приводу продавання послуг таких от. Чи ви колись велись на таку поведінку, а якщо ні, то як ви протистоїте їй? Ну, мабуть, як вийшов з салону і пішов, <laughs> сказав до, до побачення або взагалі прощавайте. Ну, таке. Хоча я дуже, чесно скажу, дуже поважаю і мені імпонують жінки, які дбають про свою зовнішність. І оця лікарка, яка космето... не косметолог, а ну, жінка, яка проводить лазерну епіляцію, їй п'ятдесят п'ять років, вона така доглянута, вона така красива, вона така, ну, видно, що там є якісь ін'єкційні процедури, але ну, от вони того варті, вона виглядає краще, ніж я, в раз, в кілька разів, от чесно. Нігті, там, нарощення, перманенти, там, гіалуронка і ці губки зволожені, не такі шершаві, як у мене. Ну, словом, купа різних таких приємних. Ну, жінка виглядає дуже гарно, гарно, якісно, от вона дбає за собою. І коли я приходжу і порівнюю себе, а мені тридцять років, ну, тридцять один, я така, боже, яка я, яка я це, старенька, негарненька, зморщена, страшнючка така. Бо е, ну, жінка в себе вкладає гроші. Але загалом я так думаю, ну я ж здорова, здорова, ну якби загалом все нормально, нормально. Там нігті я не роблю з того, з тієї причини, що я колись робила, нарощувала, але це для мене дуже довго по часу, і дуже часто їх треба нарощувати, і, і якось не роблю, коротше, зараз, тому що теж вважаю, що це, ну, на мій характер зараз не треба. Чому роблю лазерку, бо вже давно проплатила. Ну, такі якісь, знаєте, протиречиві речі в голові, наче і хочеться, а з другої сторони, а нащо? Отака ця жіноча доля. <laughs> Одночасно дві думки в голові живуть, і подобається, коли жінка за себе дбає і думає про себе, а з другої сторони думаєш, та й на що воно мені?
Є якісь мінуси в кожної з нас. Не те, що мінуси, а так, знаєте, слабкі місця від природи, там генетично передалися, як у мене там слабеньке волосся, наприклад. Я це розумію. Ну, що б я там не зробила з тим волоссям, щось краще воно глобально не буде. Трошечки, да, поправиться, але супер краще не буде. От такі от справи. Все. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю всім нам мирного неба над головою, здоров'я міцного, гарних новин і гарного настрою. Бувайте, до нових зустрічей!